Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні для нас велике щастя і радість. Ми прийшли в храм Божий на іменини до святителя Феодосія, архієпископа Чернігівського. І тут разом з святителем Феодосієм ми зустрічаємо Господа, нашого Спасителя і благодійника, від якого все наше життя. І Господь кожного з нас 40-дневний після свого народження, тому що сьогодні продовжується ще свято Стрітення, всіх нас, великих таких, бере на свої маленькі руки. І ми всі вміщаємося в нього на руках, біля його серця, відчуваємо його любов. І одночасно ми Господа теж беремо на свої руки і тримаємо. Тому що Він хоче жити в нас, бути з нами. Божа Матір свого Сина дає кожному із нас на руки, щоб ми були подібні до Христа, щоб ми стали Божими Христовими дітьми. Ось сьогодні ми святкуємо таке чудо і приймаємо участь в такому чуді. Святитель Феодосій, покровитель цього святого храму, є нашим наставником на шляху до Царства Небесного. Він вчить нас, як нам війти в Царство Небесне. Він під час земного життя Христа полюбив, закінчив богословську школу в Києві, в пещерах Києво-Печерської лаври, прийняв монашеський постриг, зрікся від цього світу суєтного, який часто нас обманює, відводить нас від Бога, від щастя, хоча багато обіцяє. Прийняв постриг з іменем Феодосій, честь преподобного Феодосія ігумена Києво-Печерського, і став служити Богу і людям, став служити нашій землі, Україні, робити її красивою, святою, благодатною. І це є справжній патріотизм. Він став всіх об'єднувати в церкві навколо Христа.
Став воювати з дияволом, який хоче нас роз'єднати, відірвати від Христа, зробити у нас ворожнечу і взяти нас в полон, насміятись над нами, погубити наші душі, зробити тут уже на землі ад, преддверие ада. І святитель Феодосій служив в Києві в храмі Святої Софії, був там архідіаконом, пізніше в Чернігівській землі, був ігуменом декількох монастирів, був ігуменом Видубицького Михайлівського монастиря в Києві. І там зберігся його пам'ятник, там вписані його батьки, весь його рід, який, що важливо для нас, походить з наших країв, з Подільщини. А якраз тут, де Вишневець, сходяться в одне три регіони: Волинь, Галичина і Поділля. Такий угол, куток, його фамілія була в міру Угліцький. Від слова угол, напевне. Полонський, по батькові, є по матері, напевне. От вони звідси родом. І святитель Феодосій вернувся знову на свою малу батьківщину. Не випадково владика Сергій благословив назвати цей храм його іменем. Це пам'ятник святителю Феодосію, який так багато зробив для нашого народу. Він тоді, в 17 столітті, об'єднав всіх людей. Зробив все для того, щоб був мир на нашій землі. А для того він був з Христом. Жив по Христовому і вчив Євангеліє. Все робив для того, щоб об'єднати всіх православних, щоб вигнати злобу, ненависть, ворожнечу сердець людських, щоб вони в ближньому своєму бачили чадо, дитя Боже, себе бачили і ніколи не робили нічого шкідливого іншим. Ось сьогодні читалось, як апостол, перше соборне послання святого апостола Іоанна Богослова, апостола любові. І що говорить нам святий апостол Іоанн?
Хто не творить по правді, хто не робить по істині, в тому немає Бога, той далеко від Бога. Віруючи в Бога, поступає по-Божому. Ми маємо заповіді від Бога любити один одного. Тому що всі ми в церкві одне тіло Христове. У нас в церкві тече у всіх одна кров. Всі ми брати і сестри. І це не просто красиві слова, метафора. У нас всіх тече кров Христова. Тому що всі ми з одної чаші причащаємося крові Христової. Це духовне братерство, вище, ніж по плоті. Часом рідні брати від одних батьків сваряться за якісь дрібнички. А ми тіло Христове. Всі тіла Христового причащаємося і тілом Христовим стаємо. Всім нам Бог дарував все. Не більше, не менше, а всім одинаково. Всім своє царство, де все є в достатку. Життя в повноті, життя вічне. Немає ні проблем, ні хвороб. Все Господь дає нам, про все турбується, про наші душі. Ми, як в маслі і молоці, будемо в Царстві Небесному. І це царство вже тут зараз Бог дає. Тільки не всі це бачать, не всі це відчувають. А церква Христова є преддвер'я Царства Небесного. Тут уже в церкві з Христом розпочинається Царство Боже. Ось це нам треба усвідомити. Цьому вчив і продовжує сьогодні вчити святитель наш владика Феодосій Чернігівський. І ті владики, які є його наступниками. Наш дорогий владика Сергій постійно про це говорить і проповідує, що всі ми діти Божі і повинні жити разом в любові. Диявол це ненавидить. Хоче вкрасти нас у Христа, забрати нас. І коли ми забуваємо про себе, забуваємо про Бога, не стережемо свої душі, тоді диявол преуспіває.
Є ще один вид любові. Любові в кавичках. Це така любов, як Каїн полюбив свого брата, що вбив його. Тому що був злий, тому що заздрив, тому що любові не мав. Вбивши брата, він не брата вбив, а себе. Сам став мертвим. А брат Авель став прообразом жертви Христової. Отримав життя вічне з Богом. Праведника вбити неможливо. Він з Богом живе. І Господь дав нам приклад, як ми повинні любити один одного, так як Христос полюбив нас, полюбив людей і приніс себе нам в жертву, подарив свою любов, своє життя кожному із нас, щоб ми Богом жили, жили щасливо, щоб ми іншим несли любов і щастя. Бог все знає, бачить наші серця. Диявол є чоловікобійцем. І навіть той, хто гнівається на брата свого, просто гнівається, сердитий, уже стає чоловікобійцем. В собі любов вбиває і в інших. А ми навпаки повинні приукрашати, зміцнювати нашу землю, наш народ ділами любові, добрими ділами. Оце любов і зберігає нас. Звичайно, у нас стільки багато святих і святинь, що часто ми не цінуємо. Ось під час біди, чи будучи десь далеко від цих святинь, ми тоді починаємо більше звертати на них уваги і цінувати їх. Нашу історію, нашу церкву, культуру, наших святих, один одного. Тому що ми справді є дорогі для Бога і один для одного. Уявіть, кожна людина – образ Божий, ікона Христова, яка може стати чудотворною, через яку світло може сіяти, як сонце. Тільки треба хотіти цього. Бог через святих творив чудеса, змінював історію, Дарував людям можливість вижити там, де трудно вижити, там, де одна смерть. Скільки ворогів було, скільки нападало на нашу землю. А наш народ і наша церква існують. Радянський Союз, який мав таку армію, таку зброю, такі ракети, але був безбожним, розсипався за одну ніч. А церква, проти якої була вся система безбожна тих часів, продовжує існувати. І буде церква існувати до скончання віка. Так Господь устроює, що козні наших ворогів приносять нам благо. Ми робимося більш духовно сильними, мудрими, чистими. Скорбі, які є біди, омивають з нашої душі грязь, будять нас від якоїсь такої безумної, п'яної спячки. Ми стаємо тверезими, ближчими до Бога. Ось часом бувають ті, які не живуть по правді Божій, які не знають заповіді любові, що Христос ніколи храмів не захоплював, ніколи не закликав до насильства, виганяв з храму тільки безбожників, які з храму роблять дом торговлі. І то виганяв, тому що любив їх, тому що був готовий віддати своє життя за них. Він їх виганяв не зовсім, а для того, щоб вони задумались, що храм Божий – це не наш храм, а Божий храм. Ми тут у Христа і повинні жити по закону Божому. Так от, навіть коли гонять нас, то це служить во благо. Стали апостолів фарисеї гнати в Єрусалим, апостоли розсіялись по всьому лицю землі з проповіддю. І всі народи навернули до Христа. А так би сиділи в Єрусалимі. Добре вдома. Так і тут можливо. Вигнали з одного храму і збудували цей прекрасний храм. Храм, який є прикрасою села вашого. Хто міг подумати раніше? Потім і ті храми теж стануть православними. І розцвіте тут православ'я. І може Бутин стати ще районним центром.
Ми не знаємо Божих планів. Ми тільки по-Божому повинні жити і виконувати волю Божу. Духовна школа тут появилася в цьому святому храмі. Діти вчаться самому головному – вірити в Бога, любити ближніх, чесно трудитись, жити по Божим заповідям. Яка радість, навіть є маленькі діточки, які носять ім'я святителя Феодосія сьогодні іменинники. Це саме головне. Може в місті жити тисячі людей, але якщо там немає віруючих, це місце без Бога, там немає життя. Це не місто, там немає огорожі Божої. Це не град, а просто збіговисько. А якщо там постійно гріх царствує, блудять, грішать, яке там може бути щастя? Наші пустинники преподобні преобразили нашу землю, зробили її святою. Ось так і тут. Бутин став більше святим, став святішим. І це треба цінувати, бути вдячними Богу, наповнювати цей храм постійно, бути достойними учениками святителя Феодосія Чернігівського, який з далекого Чернігова знову прийшов сюди, до всіх нас. Наш владика Сергій сьогодні через мене передає всім вам своє благословіння і велику подяку за ваші молитовні труди і за ваше міцне стояння у вірі, тобто перебування з Христом. І він вірить і надіється, що у вас є велике майбутнє. Він молиться постійно за вас і просить молитв за себе, особливо в ці дні, тому що важливе питання стоїть перед нашою церквою. Як жити, коли нас б'ють? Як так полюбити, щоб ця любов привернула всіх до Христа? Ми не хочемо перемоги. Церква, як батько, чекає своїх заблукалих дітей. День і ніч думає. Як би всі повернулися, як це було б добре, якби всі ми разом тут славили Христа. Пройшли хресним ходом по всьому селі. Всією громадою.
Владика Сергій також просив передати, що він далі благословляє нести послуг настоятелю отцю Віталію. І надіється, що ви будете ревносно служити. Святитель Феодосій буде вам допомагати, і ангели будуть вас укріпляти і охороняти від всіх бід і нещасть. Поможи вам, Господі, буде у вас велика духовна єдність з народом Божим. Владика Сергій просив передати велику подяку отцю Георгію Почаєву, викладачу духовної семінарії, за цей період служіння, коли ви тут підміняли настоятеля, приїздили сюди, маючи велику сім'ю і послушання в семінарії, і послушання в місті, турбота за соціально незахищених, за бідних, нищих людей. І все це якось ви такий, в общем-то, не, на вид не дуже крепкий, но швидкий такий, знаєте, в спортивній формі. Всіх могли обняти своєю увагою і любов'ю. Так що дякуємо і вам. І Владика Сергій сказав, що ви тут завжди можете приїжджати на всі праздники і далі.
Без запрошення.
Без запрошення. Ну, запрошення, общее благословення Владики Сергія. Да. Да, Владика Сергій просив передати благословення і молитовні побажання всьому духовенству, благочинному отцю Андрію, одним словом, всьому Вишневецькому кусту, де тут такі, знаєте, народились славні захисники нашої землі, нашої вітчизни, церкви православної, народу Божого, козак Байда, да, Дмитро, от, який Січ заснував. І там вони як зіницю ока козаки берегли православ'я. Тому що знали, перемога тільки з Богом, коли живемо по правді Божій. От вони під час війни вони старались не грішити. Йшли на похід визволяти полонених там проти турок, татар. Сповідались, сповідались, причащались, постились, одівались білі рубахи і йшли як на Голгофу. Не вбивати, а собою жертвувати. І перемагали, і полонених звільняли. І так Україну об'єднали, зробили її сильною. Наша задача берегти це все. Берегти, знати, який нам дав Господь скарб. Дав для нас найкращу для нас землю, в якій легко спастися, яка для нас може стати дверями в Царство Небесне.